Знаєте, ну ця ідея в повітрі була, ну як Львів без фестивалю? Ну коли ми кажемо, що ми йдемо в Європу, треба йти в Європу в ногу з сусідами хоча б. Подивіться на Польщу, є чому повчитися, безліч фестивалів великого рівня. І можна сказати так, ну не балували Львів великою кількістю музикантів такого рівня. Тобто Jazz Bez – чудовий фестиваль, але все ж таки це фестиваль, який навіть якщо відбуватиметься, там інша літера цього фестивалю, інша ідея. Показати джаз, можливо, не такий, як всі звикли його слухати, на маленьких сценах і в великій кількості міст. І честь їм і хвала за те, що вони роблять. Я сам брав участь в фестивалі, і це приємно, коли ти їдеш у Польщу з українськими музикантами, поляки приїздять сюди, а потім починається чехарда по українських містах, по польських містах. Це дуже здорово, і я завжди вклонявся перед Маркіяном, його командою, людьми, які творять цей фестиваль. Це дещо інша історія. І я ще раз прошу, протиставляти можна, але не треба. Ну як можна робити конкуренцію, коли в Україні з населенням 45 мільйонів, трошки більше, це мало джазових фестивалів за великим рахунком. Причому їх може бути багато, але хочеться, щоб вони були відповідного рівня.